Мосійчук, Радикальна партія Олега Ляшка. Наша фракція, звичайно, підтримує ратифікацію даної угоди, але, користуючись нагодою, хотів би звернути увагу і присутнього заступника міністра, і колег на те, що відбувається зараз на стратегічному підприємстві "Українській залізниці" після того, як до її керівництва був залучений Войцех Бальчун, польський нібито фахівець. Журналісти вже зараз викрили схему присвоєння польськими управлінцями "Укрзалізниці" на чолі з Бальчуном 12 мільйонів гривень. Було виявлено документи про виплату 150 тисяч гривень за 2 години роботи зовнішньому експерту Анджею Копецю. За більш ніж 6 місяців роботи до укладення контрактів 5 представників польського менеджменту отримали понад 3 мільйони гривень. Крім того, 3 члени правління, в тому числі Бальчун, отримали іменну платіжну картку з денним лімітом на 20 тисяч гривень, що загалом склало близько 9 мільйонів гривень. Цинізм такої поведінки в тому, що вони публічно називають таку корупційну діяльність європейськими стандартами. Керівник ПАТ "Укрзалізниця" Балчун в помічниці взяв привезену з собою дівчину Вероніку Марчук-Празура. За даними польських ЗМІ, нинішня довірена особа голови правління "Укрзалізниці" Войцеха Бальчуна була учасницею корупційного скандалу в Польщі. Правоохоронці спіймали її в одному з варшавських ресторанів при отриманні 100 тисяч
Валентиров Сергій Васильович, будь ласка.